Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам з'ясувати, чому опадає листя восени. Осінь дуже гарна пора року. Осінь має 3 місяці – вересень, жовтень та листопад. Восени, перед тим, як скинути свій одяг, дерева стають не схожими одне на одне. Вони грають всілякими фарбами і кожен день можуть змінювати своє вбрання. Листя може бути зеленого кольору, жовтого, червоного. Кожен листочок не схожий один на одного. А тепер давайте з'ясуємо, чому ж листя восени опадає. Восени поживні речовини з листиків переміщаються у гілки. Сік по дереву припиняє рух, і дерево засинає. А так як листики вже не можуть виробляти поживні речовини, дерево їх скидає з себе. Коли дерево скинуло з себе все листечко, дерево приготувалося до зими. Воно на своїх гілках буде тримати сніг. Дякую за увагу! До побачення, до нових зустрічей!